Всім привіт! Сьогодні буду оформлювати фотозону на хрестини. Я вже на локації. Фотозона у мене буде розміщатись тут. Зібрала каркасик. У мене два каркаси, арочка і місяць. Місяць я привезла вже в такому вигляді, в зібраному. Трошки підправлю плівочку і зібрала арочку. Нагадую, що ми займаємось виготовленням каркасів. Каркаси, які я використовую, дуже зручні. Вони легко збираються, розбираються, можна перевозити у звичайному легковому авто. Тож, якщо вам потрібні класні каркаси, звертайтесь до нас в соціальні мережі. Всі посилання я залишу під цим відео. На центральний каркас, на цю арочку, я буду монтувати зараз велюр. Монтую велюр за допомогою магнітів. Велюр у мене у смужку, він такий досить плотний, але магніти все надійно тримають, тому що магніти міцні, класної якості і дуже швидкий монтаж. Змонтувала вже велюр, використовую сьогодні такий велюр полосочку. А цей велюр, він взагалі не тягнеться, тобто як є, так і є. У мене тут невеличкий каркас, метр шириною, а цей велюр має 1,60 м ширину. Тобто на 1,50 м його можна використовувати. Гарно виглядає на фотозоні, є декілька кольорів такого велюру. Його, до речі, можна замовити у нас. І також у нас можна замовити просто гладкий велюр. Він же йде ширший, його можна використовувати на великі каркаси. І змонтувала я його на магнітики. Ось такі магніти. Польські магніти, класна якість. Це не Китай. Вони дуже класно тримають. Вони невеличкі по розміру, але вони такі міцні. І вони класно тримають і велюр, і плівочку. У мене місяць тут. Це плівочка, все тримається класно. І такі магніти, такий велюр, плівочку, все це ви можете замовити у нас, звернувшись до нас у соціальні мережі. У TELEGRAM канал, у Viber, Facebook або INSTAGRAM. Всі посилання я залишу під цим відео. А зараз буду монтувати на цю арочку написи.
Замонтувала вже написи. А я тут використовую полістирол на пінопласті, об'ємні написи. І ми займаємось виготовленням таких написів. Робимо написи із полістиролу, з пінопласту, із фанери можемо фарбувати в різні кольори, можемо робити не обов'язково написи, якісь декоративні елементи, там метелики, зірочки, хмаринки. Все це ви можете замовити у нас. Посилання під цим відео. Роблю гірлянду. На горі я практично вже все зробила, тепер ще знизу доробляю, закріпила ангелика. Розширюю я її кульками 5 дюймів, 19, 24 дюйма. І завдяки цьому гірлянда стає різнокаліберною і гарною. Така сьогодні у мене краса на хрестини. Хочу нагадати, що декор, який ви бачите на цій фотозоні, а саме залізні каркаси, фон для фотозони, це може бути велюр, плівка, паєтка, магнітики для кріплення цього фону, такі написи із полістиролу, з пінопласту, із фанери. Все це можна замовити у нас, звернувшись до нас в соціальні мережі, посилання на які ви знайдете під цим відео. Переходьте за посиланнями, підписуйтесь і робіть свої замовлення. До зустрічі на каналі!